Якщо наші збройні сили переб'ють артерії постачання озброєння, боєприпасів і продовольства, Крим стане для ворога справжньою пасткою. Зараз головних шляхів три.
Основну кількість вантажів вони доставляють по коридору Приазов'я. Побудували там залізничну вилку і тягнуть через північ Крима. Серйозну частину вантажів вони переправляють по паромній переправі. Пароми вони можуть брати на свій борт повністю залізничні состави і перевозити до Крима. Якщо ми вийдемо на північний кордон Криму, на північну пересип, то Кримський міст буде єдиним способом постачання, ну, з Російської Федерації.
На переправу загарбники поклали дві третіх всієї логістики для забезпечення військових в Криму і на півдні материкової України. Керченський міст ворог навантажує менше через пошкодження, які той отримав раніше. І все це цілі З С У. Наші експерти кажуть, цілком досяжні. Практика це вже показала.
Кримський міст, Керченська паромна переправа – це ж тоненька смужечка насправді. Тут можна обрізати, на півночі, на Чонгарі Перекопі можна обрізати. І цей мішок може виявитись чемоданом без ручки.
Вогневий контроль над півостровом позбавить окупантів багатьох можливостей, як то наносити ракетні удари по наших південних регіонах, запускати із півострова шахеди і підтримувати війська, що орудують у Запорізькій і Херсонській областях.
Їм треба перекривати кисень. Перекривання логістики – це перекривання кисню, до чого призводить до мозкової недостатності, і думати вже, що робити, яким чином діяти, важко.
У разі перерізання логістичних артерій військовий потенціал Росії в окупованому Криму дуже швидко обнулиться. І тоді півострів з військової бази окупантів перетвориться на пастку.